Доброго дня всем. Сегодня собралась коммунальная комиссия. Там пару питань. Спорных вроде бы нема. Решаем как, что, к чему. Жанна, да.
Можемо починати? Добрий день всім. Починаємо. У вас є на руках проєкт рішення, там з 10-го питання, виходить, про намір передачі в оренду шляхом проведення аукціону комунального нерухомого майна нежитлового приміщення адміністративної будівлі, розташованої за адресою вулиця Миру, будинок 11А, С. Ванчиківці. Це доповідає у нас Віктор Григорович. Будь ласка. Це кімната у ЦНАП.
Да, це кімната там у ЦНАПі, яка вже була рік в оренді. На сьогоднішній день просто треба, щоб вже по новій зробити оренду на 5 років.
5 років. Да, це її Кульпишка там орендує приміщення. В минулому році було на рік договір оренди. По цьому питанню є якісь ще зауваження, питання?
Які будуть пропозиції?
Ні. Виносимо даний проєкт на наступну сесію, так? Хто за, проти, утримався. Наступний проєкт у нас про прийняття у комунальну власність земельної ділянки нерухомого майна, розташованої за адресою село Форосна, вулиця Вишнева, 14, та проведення реєстрації права власності в органах державної реєстрації. Якщо можна, всі чотири питання по порядку, да.
Все четыре питання сразу по порядку.
І
Ну, а надо об'яснити.
Объясняй,
ну, так, ми по
Це
да.
кожному.
з Форосно, що було зареєстровано за сільською радою Фороснянською, це є нерухомість. Значить, на сьогоднішній день є необхідність переоформити її на Ванчиковецьку сільську раду. Все.
Потім йде наступне про вулиця Центральна, 23, потім вулиця Мамалишська, 7 і будівля Центральна, 50. Ну, кажіть просто, які будівлі саме і все.
Які будівлі?
Да.
Так, це є. Давайте тогда по черзі візьмемо.
Și улица Мамалыжская a fost la Forosna.
Да.
Да, я відійму, eu tot nu am ignorat.
Вулиця Мамалишка, да, це ще.
Voi știți că întrebarea a stat că, uite, la Văncicăuț a fost depus, cum s-au schimbat am ulițele, depus Melnic, aici unde era doar să Cerni, depus Melnic, băietul ăsta,
Да.
Aha.
care spunem băieții care morți, spunem denumirile lor ulițele. S-au dat întrebări, la Târzaus nu au fost întrebări, la Văncicăuț au fost întrebările astea.
Noi avem dreptul, eu am întrebat în SNAP și mi-au spus așa de concret, mi-au venit, că noi nu avem dreptul ca să schimbăm ce și vrem noi.
Da.
Є розпорядження Чернівецької ОДА, де вже перейменовані всі вулиці, які були.
Не, название человека, который dat ei.
Da, dacă scriem депутатское звернення пишем, меняем.
Și mie
Nu sunt nici название, el nu trebuiește. Noi punem ceva altceva, dar și de noștri.
Nu, eu ce spun că...
Будь ласка.
Ну, мы на сегодняшний день сможем поменять только если мы хотим наших погибших односельчанок.
Да.
Получається, воно і є.
Ми зможемо це зробити. Більше нічого не буде. Ну, якщо буде ще другий етап декомунізації, як то кажуть, можливо, ще щось буде. Але на сьогоднішній день вулиці, які ми схочемо, бо з таким так і було, обласна державна адміністрація прийняла рішення, що як, коли нам потрібно буде, тобто на кого із односельчан погибших перейменувати. Але було від вас, від депутатів було.
Я с Аленой Руслановной переговорил этот вопрос, она говорит, в любое время депутатское звернення меняйте, как вы хотите.
Так. Але від депутатів було сказано, що по окончании війни, щоб ми потім по-новому не починали. Так було сказано.
Ага.
Поэтому на сегодняшний день так.
Значит, нам надо сейчас думать.
Да. Що ми Форосне? Значить, Форосна, нежитлова будівля Лазні, це центральна 50. Далі, будинок спеціаліста, це Мамалишська 8. Далі,
Dar tot e mort, da?
ну, як сказати, можливо, щось і піде.
8 чи 7?
Ну.
8 чи 7?
Далі, нежитлова будівля по центральний будинок 23.
Малишка 7.
Тут є комплекс будівель. Там, якщо одна, то тут є комплекс будівель. Нежитлова будівля, гаражі з підсобними приміщеннями і так далі.
Да там.
Там, где сельрада, сзади сельрада, там
Адміністративна будівля. Адміністративна будівля сільради, там все ось це. І
медпункт, и у нас будет второй самый офицер громады, и, наверное, мы сделаем ему там тоже кабинет. Вот там кабинета есть, хватает, и там на твердое топливо, там печь.
так. Так. І тут є житлова будівля, яка була куплена сільською радою для ВПО. Тут йде по Вишнева 14, і поэтому тут і земля, потому що і земля для обслуговування цієї житлової будівлі. На сьогодні вона так і є здана для ВПО, проживають там, тимчасово проживають.
Все.
Це все.
Якщо є запитання по цих питанням, зауважень немає, голосуємо. Ставимо на голосування за, проти, утримався. Дякую. І виносимо на порядок денний наступної сесії.
Наступна сесія 30-го.
Наразі у нас все. 30 на 10 годину ранку.
Сессия.
Так. Є ще зауваження, доповнення? Ні.
Нема.
Добре. Дякую вам. До зустрічі.